Якби ви пройшли мій шлях, то зрозуміли б ці враження. Я не вроджений боксер, хто в цьому спорті з п'яти років. Тоді я й мріяти про це не міг. Мене звинувачували та майже кинули до в'язниці. А коли я вийшов під заставу, то тренувався з єдиним мотивом. Добре, битися. Отак я почав. Брате Бенгал, де ти? Земляки, де ваші руки? Я забираю час Усика. Мені прикро. Але ми душу вклали в цей бій. Панове, цей чоловік здолав мене. Сьогодні. Можливо, я міг би краще. Але це лише показує важкість його праці. Тому, будь ласка, оплески чемпіону світу у надважкій вазі. У! Красень. дванадцять раундів не для мене. Глянь сюди. Я нове покоління важкої ваги, такі як Майк Тайсон, Саллі Лістон, Джек Демпсі. У, ти не Рокі Марчіано. Бо я не дев'яносто кілограмів, я сто десять. Я важкий. Це тяжка праця. А боксер тут феноменальний. Ми привітаємо його тричі. А ні, у Усика тепер п'ять поясів.
Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip! Hip hip!
Я вже казав, що вивчав Україну та всіх чемпіонів родом з цієї вражаючої держави. Я ніколи не був там, але в той же час те, що з нею відбувається, я не знаю що, але це точно не добре зрештою. Я бачив це в другому бою Ломаченка проти Салідо. Тоді були заворушення в Україні, так чи ні? Заворушення під час твого другого бою, громадянська війна. Віталій Кличко проти Денні Вільямса, громадські повстання. Усик як переможець гідний поваги, незважаючи на обставини, він спромігся стати чемпіоном.
Champ champ! Champ champ! Champ champ!
Останнє скажу. Слава Богу!